День захисників і захисниць України набув особливого значення для нашої країни. Першого жовтня ми вітаємо тих героїв, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне, щасливе майбутнє.
Дорогі наші захисники та захисниці України! Сьогодні ваш день. День тих, хто несе відповідальність за нашу безпеку і свободу. Зі святом вас, наші сильні та непохитні герої! Нехай мир завжди буде вашим союзником, а ваше служіння приносить лише гордість і вдячність нашої рідної країни. Кожному і кожній, хто захищає Україну, вічна слава і пошана!